350 тисяч з міського бюджету на ремонт тимчасового житла для постраждалих мешканців Попудренка 16 витратили. Кімнати відчинили для заселення, але побачена картина після ремонту переселенців багато в чому не задовольнила. Хазяйським оком та не добираючи слів, вони дають свою оцінку новим кімнатам.
Ну, звісно, його сюди в говно заселили.
В короткі терміни цілий поверх гуртожитку технологічного університету облаштовували для того, щоб життя постраждалих почало стабілізуватися. Та вони згадали, що таке домашній затишок. Тут проживатиме найбільша кількість людей.
В цьому гуртожитку 36 кімнат на 88 чоловік, які можна поселити. Ті в готелі, які проживали, як сказали, 62 людини, 58 сьогодні і завтра до обід повинні переїхати в цей гуртожиток.
На підлозі свіжа фарба, на стінах нові шпалери. Є кімната для прання та пральні машинки. На плечі мешканців лягає лише оплата комунальних. Та вони продовжують шукати винних в тому, що гуртожиток обвалився, що доведеться покинути готельні номери і повернутися у звичні кімнати гуртожитків. А хтось мовчки миє підлогу та видихає з полегшенням.
Я задоволена. Маловато, ну нічого. Надо пережити все. Да, я задоволена.
А ось для цієї матері всі квадратні метри відходять на другий план. Її сина декілька годин рятувальники витягували з-під завалів. В цю кімнату вона вже повернеться з хлопчиком, який одужує та боїться жити в гуртожитку.
З ногою проблема ще. А так состояние нормальне, улибається.
Студенти по-сусідськи допомагають заносити речі на п'ятий поверх. На невизначений час їм доведеться жити пліч-опліч, як і в трьох інших гуртожитках, які відкрили двері для постраждалих. Фінансова сторона цього питання і проживання в готелях, і матеріальна допомога, ремонт кімнат з кишені міста, яку наповнюють платники податків. В Україні немає жодного закону, який би зобов'язував витрачатися на це місцеву казну. Попри те, переселенці отримують все необхідне для нормального життя та задоволені одиниці.